Дня, студія.
Дякуємо, що сьогодні долучилися до нашого ефіру, коли ми говоримо про тимчасово окупований Старобільськ, яка там зараз ситуація, і враховуючи похолодання, вже листопад, як будуть зимувати українці, які залишаються на тимчасово окупованій території?
Ваше питання розіб'ю на дві частини. Це перше, те, що стосується Старобільської територіальної громади, і те, що стосується окупованої території. Адже ситуація щодо підготовки до опалювального сезону і роз-, початку опалювального сезону, вона неоднорідна по Луганщині в цілому. Якщо говорити про Старобільську міську територіальну громаду, вісімдесят відсотків житлового фонду в нас приватний сектор. Ще з дві тисячі дванадцятого року було підключення до індивідуального опалення, відтак проблем саме з опалювальним сезоном у старобільчан не буде. Проте виникають і інші проблеми, які зараз на території, а це безпосередньо розриті каналізаційні канави, які почали ремонтуватися ще влітку, так би мовити, ремонтуватися ще влітку окупаційною владою на території Старобільщини, і зараз вже холодає, а роботи ще не закінчені. І ось тут у багатьох містян виникає дуже суперечливі а, побоювання про те, що взимку будуть проблеми.
Загалом, скільки ще залишається у Старобільську місцевих мешканців, і якщо порівнювати, скільки було до повномасштабного вторгнення?
Скажу вам словами місцевих про те, що а, корінного населення в Старобільську дуже мало, але дуже багато приїжджих. І зараз Старобільськ більше нагадує город, е, міста, а, так би мовити, людей похилого віку. Бо ні про який розвиток у Старобільську казати не можна. Люди залишаються в резервації, але окупаційна влада робить все можливе для того, щоб старобільчани поверталися додому, так би мовити, тому що вони почали націоналізацію тотально об'єктів приватної власності, в тому числі як будинків, квартир, так і об'єктів підприємців, які не згодилися на співпрацю і виїхали тимчасово з території. Про шлях повернення додому можна розмовляти дуже довго, адже всі люди, які повертаються, вони проходять фільтрацію в Шереметьєво, іншого шляху до Старобільську, на жаль, немає. І на в Шереметьєво вже або їх пропускають, або не пропускають. І дуже багато випадків, коли людям ставлять заборону і депортацію з території країни, яка розпочала війну, і не пускають взагалі додому.
Ви згадали про багато людей, які приїхали в місто. Хто ці люди? Як взагалі окупаційна влада заманює людей в тимчасово окупований Старобільськ, враховуючи умови?
А якщо ми говоримо про за сфери, то тотальна не хватка в них кадрового ресурсу, медиків, вчителів, і вони намагалися запрошувати вчителів і медичні працівники з віддалених регіонів Р Ф, але ці люди приїжджали, а потім від'їжджали. А ситуація з кадрами, вона так і залишилася невирішуваною. Проте зараз серед місцевих дуже багато думок про те, що в націоналізовані квартири і будинки будуть заселятися знову ж таки дуже віддалені корінні народи Р Ф.
Ви згадували про навчання.
Але ви знаєте, що, що є цікавим, за спостереженнями, як то кажуть, зрадників ніхто не любить, і вони почали тотальну зачистку всіх тих, хто з перших днів пішов з ними на співпрацю. А так, два випадки, коли були підірвані автівки. Перша за рахунок вибухового пристрою, друга за рахунок, так би мовити, на несправного газового обладнання в автівці. І зараз безпосередньо та людина, яка на початку повномасштабного вторгнення очолила окупаційну владу, вона знаходиться у них під слідством за їх законодавством, за перевищення повноважень.
Ви згадували про сферу освіти. В місцевих проукраїнських пабліках можна знайти фото з, власне, Старобільська, з шкіл, куди приходять російські військові, агітують вже підлітків підписувати контракти з армією, а дітей молодше просто проводять певні розмови, терористичні навчання. Що взагалі зараз відбувається в сфері освіти, в якій атмосфері зараз перебувають діти?
Те, що стосується освітян, то з перших днів вони почали тотальну пропаганду наративів російської і окупаційної влади, вихваляючи історію, яка була дітям непритаманна. Діти, які намагалися відстоювати свою позицію і відмовлялися співати гімн Р Ф на лінійках щоранку або приходили в вишиванках, проявляючи свою проукраїнську позицію, були викликані до директорів тоді вже назначених шкіл, і з батьками таких дітей проводилися бесіди. Деякі батьки поїхали з території, рятуючи своїх дітей, бо ми виховували дітей все ж таки в демократичному суспільстві, де діти мали можливість висловити свої переконання. Станом на зараз дуже багато пройшло роз'яснювальних робот, робіт серед дітей, і адміністрація шкіл налаштована на те, щоб зробити все для того, щоб пригнічувати проукраїнськість Намагатися дітям в донести про те, що історія, яку вони чули і яку вони вивчали, це все перекручено українською владою, що є певна якась невідома історія Л Н Р. І, звісно, що тотально йде пропаганда ось цієї любові до Російської Федерації і ненависті до України. Ви правильно сказали, неодноразово були випадки, коли приходили військові, агітували дітей, в тому числі долучали до розбирання, збирання зброї, агітуючи молодь, як дівчат, так і хлопців, вступати в лави сил Російської Федерації.
У нас залишилося ще буквально дві хвилинки. Я також хотіла запитати вас і про ціни в місті, наскільки вони зросли і як довго вдалося втримати гривню, функціонування її в місті.
Стосовно гривні, то гривню, гривня була вилучена примусово, і серед підприємців на початку повномасштабного вторгнення було надано вказівку про те, що будуть відбирати бізнеси і будуть штрафувати тих підприємців, які продовжують використовувати гривню для того, щоб продавати товари. Тому вони дуже ретельно у цьому випадку пропрацювали, і на початку, знову ж таки, вже двадцять другого року вони не приймали взагалі а, дріб'язок, вони приймали тільки купюри. А, те, що стосується цін, а, крупних а, торгу-, торгівельних мереж декілька, але, як кажуть місцеві, продукти негарної якість, якості, і всі намагаються користуватися продовольчим ринком, на який з'їжджаються фермерські домогосподарства. Можна замітити те, що в Старобільську дуже багато людей, які приїжджають на ринок Сєвєродонецьку, Лисичанську, Рубіжного для того, щоб скупитися, бо у цих містах все ж таки є нехватка продовольства.
І також окремо хотіли проговорити про парк, про так звану реконструкцію парку, як це називає окупаційна влада. Ви писали багато про це на початку жовтня на своїй фейсбук-сторінці з фото, які зараз глядачі зможуть побачити, власне, що було до окупації, що зараз зробили росіяни. Це не просто парк, він має довгу історію, що там відбувається зараз і наскільки великими є наслідки для саме історії від того, що зробили росіяни.
Ви знаєте, для мене це дуже болісно і особисто, адже я корінна старобільчанка, виросла в цьому місці, і для кожного зі старобільчан парк – це найулюбленіше місце, яке є аутентичним, яке є неповторним, яке всі пам'ятають, і у кожного старобільчанина є певні фотоснімки з парку, де формувалися перші кохання, де формувалися пер-, перші відносини, де проводилися свята. Ось безпосередньо саме все пов'язано з парком. До повномасштабного вторгнення ми дуже багато розмовляли про ось новий концепт і бачення людей стосовно парку, але абсолютно всі казали, що це має залишатися зеленою зоною. І а, багато об'єктів, які залишалися ще з, час, час, з часів, коли люди а, були молодими, ми залишили як музейні експонати. Те, що вирішила зробити зараз окупаційна влада, це, в принципі, в їх стилі, це знищити все, зрівняти з землею. Ми до війни закуповували нові атракціони, встановлювали, і, в принципі, в парку було більш-менш, тим паче це був зелений куточок. Те, що зараз окупаційна влада робить з тими проєктами, які вона виступає, і про те, що вона проговорює, це знову таки російська пропаганда, встановлення пам'ятників в центрі асфальтованого або закладеного плиткою на простору, де буде безліч торгівельних точок, адже це центр міста. І я думаю, що те, що хотіли зробити з парком, і люди ставали проти, не даючи перетворювати на певні локації з торгов... торгівлею, ось це буде безпосередньо робитися в подальшому окупаційною владою. Для історії це дуже негарна річ, тому що саме ось ця ділянка, вона віднесена до ареалу історико-архітектурної зони. Оцінити збитки, нанесені росіянами знищенням парку, можна буде тільки після деокупації. Ну і а, так як в окупаційній владі все ж таки, на жаль, працюють колаборанти, які до цього працювали в Раді, вони знали про те, що це є історико-архітектурна ділянка, і а, свого часу там був собор, який совєти свого часу спалили, а потім а, зрівняли з землею, на, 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 набудувавши певні об'єкти. І для них при, під час реконструкції, так би мовити, парку, для них стало випадковою, випадку, випад, вибачте за тавтологію, випадковою випадковістю знайти ось залишки цього собору. Тому вони заморозили повністю все те, що на, було, і зараз кажуть, що після того, як вони зроблять якісь дослідження, знайдуть точку, яка знову ж таки прив'яже ось цей собор до їх історії, будуть відновлені роботи. Але станом на зараз це просто пустеля, яка на місці парку, і навіть завзяті колаборанти і ті, хто підтримував окупаційну владу, вони обурені, але вони бояться висловлювати, висловлюватися проти, адже знають наслідки.
Пані Яно, розкажіть, чи маєте бачення, як взагалі відновлювати Старобільськ і громаду після деокупації?
А ви знаєте, станом на зараз ми налаштовані на те, щоб на зробити візію попередньо, бо ми розуміємо, наскільки важливо буде мати стратегічне планування під час деокупації території. Я щиро вірю, що деокупація буде питання часу, але ми повернемося додому. Зараз ми активно працюємо з міжнародними партнерами для того, щоб долучити думки різних фахівців до того, як може бути відновлена не тільки Старобільщина, а й е, Луганщина в цілому, і це був комплексний план відновлення. Відтак працюємо у цій сфері, розуміємо, з якими питаннями ми стикнемося після деокупації, і віримо, що перемога буде обов'язково за нами, і все буде добре, ми повернемося додому.
Поки ми зараз тільки плануємо повернення і деокупацію, зараз, зокрема, йде і робота по підтримці тих, хто виїхав і зараз знаходиться, зокрема, у Львові, де працює Старобільська громада. Яка допомога надається тим, хто зараз вимушено переміщена особа і які зараз перебувають далеко від свого дому, але ті, хто з Луганщини, можуть з будь-якого міста звернутися, зокрема, і у Львові?
Так, ця система була побудована на початку повномасштабного вторгнення, де в основних ключових або обласних центрах областей були відкриті гуманітарні хаби від Луганщини, Луганщина моя, і за кожним хабом закріплена військова адміністрація. Така система надала можливість обслуговувати більшу кількість населення. На початку наша робота вона була пов'язана з видачею гуманітарної допомоги. Але зараз ми розуміємо, що у міжнародних партнерів фокус змістився на ті території, де зараз відбуваються активні бойові дії, або територія вже на, після деокупації потребує більш ретельної уваги, тому гуманітарна допомога у вигляді харчових продуктів, вона надходить більш на, на, на ті території, і це логічно. А за нашою специфікою, станом на зараз ми надаємо більше соціального спрямування послуги, це і послуги з медичного обслуговування, з правового забезпечення, з допомога з внесенням в реєстр пошкодженого зруйнованого майна та багато інших послуг. Можу сказати, що працюємо ми за адресою Виговського, двадцять дев'ять А, тому запрошую всіх до нас, хто має потребу в вирішенні певних питань.
Дякуємо вам за те, що долучились до ефіру. Нагадаю, з нами була Яна Літвінова, начальниця Старобільської міської військової адміністрації.